Welcome на будівництво Ж К Smart City у передмісті Києва. Малоповерховий житловий простір біля станції метро Теремки з кожним днем набуває своїх обрисів. Що відбувалося на будівництві цього місяця, розповідаю просто зараз. Виконали бетонування пілонів стін та плит перекриття п'ятого поверху будинку один секції два. Виконали бетонування пілонів, стін та плит перекриття четвертого та п'ятого поверху будинку один секції три. Завершили утеплення та стяжку покрівлі та закінчуємо установку вікон будинку один секції один. Завершили мурування вентиляційних каналів на покрівлі будинку один секції один. Закінчили мурування внутрішніх стін будинку один секції один поверх п'ять. Продовжуємо бетонування комерційних приміщень будинку один секції один. Розпочали влаштування фасаду будинку один секції один. Кожен день на будмайданчику – це ще один крок до моменту, коли Ж К Smart City зустріне своїх мешканців готовими квартирами та комфортною інфраструктурою. Працюємо далі та рухаємось до нових результатів.